Цей глибоководний випуск вже з 22-го року, з весни, це було рішення, Марченка підписав це розпорядження, він вже запущений, розумієте? Тобто він вже працює. За рахунок балансу наповненості Хаджибеївського лимана і впливу на Одеську затоку дуже, дуже, дуже багато грошей вже накрали. Чому? Тому що питання оцієї дамби, вона, звісно, так і дійсно, це так, вона споруда, ну, така в не дуже гарному стані. От, але саме наповнення Хаджибеївського лиману, його баланс, він відбувається за рахунок двох джерел. Це природне джерела і друге джерело – це наповнення саме ССБО Північної. Так ось, якщо ми прибираємо СБО Північної, то лиман починає висихати. Вони вирішили, а чому б нам ще гроші не отримати от, від держави на начебто будівництво цього глибоководного випуска. При тому, дивіться, ми отримуємо дуже і дуже серйозне екологічне навантаження на Одеську затоку, бо це, ну так, я можу це заявляти, бо ми фіксували це в Хаджибеївському лимані. Тобто це не очищені стоки, розумієте? Вони просто льються в море, в Одеську затоку. От. І друге, це гроші, які просто з небес сваляться, бо випуск та забрали у Тарпана, і там намагалися довести, і прокуратуру в тому числі довести, що він не працює, а він то працює. І от зараз, коли вони переключили все на Одеську затоку, Хаджибеївський лиман почав сохнути, розумієте, бо він втратив друге джерело, а від природного джерела вже ну, з середини 60-х років його недостатньо. Це злочинці, які не просто крадуть ці гроші, намагаються, а ця афера, яка призводить до дуже стрімкого і дуже серйозного погіршення екологічної ситуації в Одесі. І Геннадій Леонідович свідомо, якщо він, бо він чітко знає, що бо там же Росдорстрой, розумієте, цю дамбу ремонтував постійно, бо він про це сам каже, ну так він знає, звідки гроші в його кишені.